Друзі, вітаю вас усіх. Нехай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий саме в твоєму житті, Бог щедрий. Особливо зараз, в твою епоху, в твій період життя, в твій сезон життя. Бог добрий, Він благий, і милість Його повік, і Він щедро, щедро благословляє тебе через Ісуса Христа. Амінь. Над чим сьогодні розмірковую? Так буває, що ми з вами всі маємо якесь виховання, і Бог працює з нами, і Бог в церкві працює з нами, і Бог в командах працює з нами, і Бог дає нам тренера, наставника, пастора, служителя, лідера, і він працює. Тому що ми на кружалі Божому, і Бог робить із нас посудину, яка йому до вподоби, яку він буде використовувати. І так буває, що ми проходимо з вами якусь несправедливість. Можливо, прямо зараз ви проходите якусь несправедливість. Що говорить апостол Петро? Він говорить так, що коли ви страждаєте несправедливо, можливо, це ти сьогодні, то ми повинні з вами залишатися християнами, ми повинні з вами далі продовжувати звершувати своє спасіння і служіння, не кидати свій хрест, не залишати своє покликання, дивитись на Господа, думати про Господа і проходити свій шлях формування. Амінь. Це класна ідея, це класна думка, яка підбадьорює кожного із нас. Тому коли сьогодні ти проходиш і несправедливі речі, які зв'язані з якимись людьми, ти повинен розуміти, що Бог буде працювати і з тобою, і з цими людьми. Тому хай Бог нас формує. Амінь. Є інша ситуація або ідея, і вона теж важлива, що коли Господь хоче нас сьогодні збудовувати, або щоб ми розкривалися в своєму потенціалі і в тому помазанні, яке ми маємо від Нього, ми можемо, як на тренуваннях, проходити певні речі, коли нам складно, важко, коли, можливо, навіть нас сварять. І коли ти на тренуванні, і тебе, наприклад, тренер або лідер сварить тебе, це не про те, що ти поганий. Це про те, що тренер бачить твій потенціал. Він бачить в тобі олімпійського чемпіона. Він бачить в тобі щось сильне, гарне.
те, що треба розкривати, до чого тебе треба мотивувати. І він працює з тобою, показуючи, де ти слабкий, де треба посилюватись. Наприклад, нога слабка, треба вправи, тут треба дієта, тут треба відпочинок. Він працює, він наставляє. І в цей момент, коли ти в церкві, в команді, наприклад, церковній або в служінні, сатана приходить і таку думку дає. Це ж вони говорять, що ти поганий, що ти ніякий, що в тебе не виходить. І слідуючу думку дає: вони мене не цінять. Вони мене не цінять. І в тому то є і засада, і капкан, яку викопав сатана, щоб ти туди попав. Якщо ти це вхопиш в своє серце, це тебе зруйнує. Треба дивитися на це по-іншому. Вони бачать мій потенціал, вони розвивають мене. Вони хочуть, щоб я став кращим. Вони працюють з моїми недоліками, з моїми слабкостями, вони допомагають мені стати кращим, збудовуватись, підсилюватись. Вони мені на благословіння, вони, служителі, тренер, наставник, мені на збудування, на благословіння. І вони допомагають мені, щоб я став олімпійським чемпіоном. Тому, друзі, нам дуже важливо сьогодні проходити гідно свої іспити. Коли тебе ображають, проходь гідно, як християнин, іспити. Залишайся Божим, залишайся Христовим. Коли тебе виховують, знову тут теж треба проходити гідно ті і інші моменти, які сьогодні ти повинен пройти, бо ти здаєш іспит на любов, на прощення, на те, щоби залишатися Божим, благословляти, щоби молитися, щоби не бути в образах, не жити в образах, а бути Божою людиною, Божим служителем і бути християнином. Тому подумайте про оці моменти, які кожен з нас з вами, ми всі з вами проходимо, щоб ми не дали місце сатані, а навпаки довіряли Богові в тому збудуванні, яке він робить в нашому житті. Амінь.